Свято дітей на воді. Андріян Гутник, депутат Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та керівник аквапарку «Пляж» разом із франківською адміністрацією провели доброчинну акцію. Учасниками її стали діти з багатодітних, малозабезпечених та опікунських сімей, а також діти-сироти та діти з особливими потребами. Олександра Щепан – мама чотирьох дітей. Таку акцію відвідують вже вдруге.
Ну, минулого року це було трошки так хаотично, все збиралося, скидалося, а цього року ми вже так більше, ну, якби підійшли до того питання, вже і купальники купили заздалегідь, і все, і тапочки, ну, кожному вже відповідно.
На святі в аквапарку дітей розважали клоуни, а ще їм дарували солодощі і запропонували протягом двох годин поплавати у басейнах.
Ціль цієї акції – це оздоровлення молодої української нації, щоб наші дітки були здорові завжди в майбутньому.
Такі акції аквапарк «Пляж» проводить вчетверте. Наступного року обіцяють чергове грандіозне дійство.